Привіт! Сьогодні повертаємось до найцікавішого об'єкту, що будується. Це з'їзд з Подільського мостового переходу. Впевнений, що за місяць тут багато змін, тому про головне розповідаю. Зміни на даному об'єкті дійсно є. Минув місяць з мого останнього огляду, а отже і робіт проведено немало. Будівництво з'їзду з Подільського мостового переходу продовжується, та, як я вже й говорив, відкриття заплановано на вересень цього року, а це, грубо кажучи, вже через 3,5-4 місяці. Чи є шанси на те, що дату відкриття не буде перенесено, будемо судити вже по даному відео. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ми поки розпочинаємо цей випуск від переїзду з Воскресенських садів до вулиці Петра Вершигори. Тут вже встигли прибрати магазин, який розташовувався біля дороги, встановити нові бордюри та підготувати ділянку до майбутнього асфальтування. До речі, я нагадаю, що саме тут на даний момент у нас закінчуватиметься з'їзд, а схема руху виглядатиме так. На Троєщину можна буде поїхати, повернувши направо на вулицю Петра Вершигори та виїхати на проспект Романа Шухевича, або повернути наліво, поїхати по безіменній дорозі до того ж проспекту Шухевича та заїхати на шляхопровід в бік Троєщини. А ось з Троєщини можна буде їхати найдовшим маршрутом з розворотом біля Скаймолу або найкращим – заїхати на шляхопровід з вулиці Оноре де Бальзака, спуститись з нього на проспект Шухевича та повернути на вулицю Петра Вершигори. Відразу за переїздом нас чекає вже заасфальтована смуга руху, яка буде вести в бік Троєщини. Це вже фінальний шар покриття, та, як я розповідав в своїх минулих відео, цю ділянку з'їзду зрівняють по висоті з трамвайними коліями. По-перше, для того, щоб в місцях переїзду, а це біля розворотного кільця трамваю та на переїзді до вулиці Петра Вершигори, можна було б безбар'єрно переїхати на потрібну вам сторону. А по-друге, щоб заїхати на трамвайні колії у разі, наприклад, ДТП.
А ми дійшли до заїзду на насип. Ви вже знаєте, що тут у нас мають бути дві підпірні стіни. Першою починали робити зовнішню, ту, що ближче до приватних будинків. Вона вже майже повністю готова. А наразі продовжується будівництво внутрішньої. Нагадаю, що окрім смуги транспорту, тут ще й має бути велодоріжка, яка, скоріше за все, після виходу на насип піде з зовнішньої сторони паркану. Так, друзі, ось так виглядає зовнішня підпірна стінка. Бачимо, що вона вже майже готова, залишилося, в принципі, нанести тільки гідроізоляцію з внутрішньої частини, дочекатися закінчення другої стінки та засипати піском щебнем з подальшим асфальтуванням. В принципі, роботи тут то і не так багато, тому, думаю, шанси на заплановане відкриття є. Ну що ж, поки не готові обидві підпірні стінки, великих змін на цій ділянці за місяць не відбулося. Тому я думаю, як тільки їх спорудження закінчиться, ми зможемо побачити інший темп робіт як на заїзді на насип, так і під трамвайним кільцем. А ми тим часом спускаємося вниз до майбутнього тунелю. Тунель у нас буде подвійним. Одна частина для двох автомобільних смуг, інша частина для трамваю. Для цього тут зробили насип, по якому буде рухатися бурова машина та робити три стіни з паль, які потім обетонують та накриють монолітною плитою. Повна довжина подвійного тунелю складе 112,5 метрів. А це, до речі, армокаркас майбутніх паль. Їх тут вже наготовили кілька десятків, вони чекають свого використання. Але є певна затримка з боку Укрзалізниці. Досі не знятий контактний провід, а тому працівники автостради поки нічого не можуть робити на залізничному насипі.
Тунель робитимуть в два етапи. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Таким чином, щоб повністю не перекривати рух поїздів по цій ділянці та щоб одна з двох залізничних колій завжди працювала. А для цього якраз і потрібно, щоб працівники Укрзалізниці швидше приступили до зняття контактного проводу та розбирання колій. До речі, під час будівництва тунелю тимчасово будуть розібрані невеликі частини залізничних платформ. Та, як ми можемо вже побачити, закриті виходи з обох платформ в бік станції Воскресенка.
Ось так зараз виглядає станція, перекриті входи-виходи з однієї сторони. На іншій платформі вже навіть зняли ФЕМ. В кінці станції, наскільки я зрозумів, зараз перебувають працівники Укрзалізниці. Обговорюють майбутні роботи по зняттю контактного проводу. Тому чекаємо початку робіт.
А ми тим часом переходимо на іншу сторону до другого насипу. Його тут зробили першим, як ви пам'ятаєте, і, до речі, наскільки мені відомо, саме по цьому насипу у нас поїде перша бурова, яка буде робити отвори під палі вже в самому залізничному насипі. Таким чином, саме цю колію залізниці, яка веде в бік Дарниці, будуть перекривати першою.
Як ви зрозуміли, розв'язку продовжують будувати. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Нагадую про свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску, а також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. А на сьогодні це все. Бувай!
А це все ті ж сходи, які ведуть на станцію трамваю Романа Шухевича. І ні, в такому стані вони тут не одні. На жаль, всі входи-виходи на дану станцію закриті. Їх так і не розпочинали ремонтувати. Але попри це станція відкрита для пасажирів. Як довго ще сходи будуть в такому стані та як можна було таке допустити, не зрозуміло. Але те, що вони можуть обвалитися далі – факт.